Сотні досвідчених спортсменів зібралися в Іспанії на чемпіонаті світу з традиційного карате серед дорослих. Боролася за золото і українська збірна. Її представляли близько ста спортсменів з різних куточків України. Були в команді і криворіжці Артем Письменний, Марія Ільченко, Данило Сінько, Андрій Заболотній та Віталій Галінський.
Ну, для нас це була найпотужніша подія цього року, тому що ми до неї дуже довго готувалися. двадцять п'ять країн зі всього світу були представлені на арені. Більше трьохсот п'ятдесяти учасників брали участь. Нашу Дніпропетровську область, а саме і Кривий Ріг, представляли сім атлетів, які показали дуже класний результат. Брали участь в розділах ката, енбу, куміте, командне куміте, синхронні ката, фукуго.
Артем Письменний – кандидат у майстри спорту з традиційного карате. Напередодні міжнародні змагання не принесли нагород у скарбничку криворіжця. Проте цьогоріч чемпіонат світу був для нього результативним.
Брав участь у двох розділах. В першому я трошки не приніс нічого, ніяких результатів. А на другий розділ я зібрався і приніс результати. Завоював перше місце у розділі Енбу з Ільченко Марією. Дуже сильно дякую своєму тренеру Галінському Віталію за те, що він давав нам підготовку. Ну, дуже багато у нас вкладав часу, зусиль, емоцій, нервів.
Марія Ільченко – досвідчена спортсменка, активна учасниця міжнародних змагань. У дві тисячі дев'ятнадцятому завоювала золото світового чемпіонату. Цьогоріч повторила свій успіх.
Перше місце це у розділі Енбу, а друге місце у розділі командному куміте, третє місце синхронне ката та також третє місце у розділі фукуго. А конкуренція була велика, був такий дух, дуже тяжко було побороти усіх. Отримала дуже багато досвіду, багато емоцій.
Данило Сінько та Андрій Заболотній вибороли на чемпіонаті світу три нагороди. Діляться, змагання стали відмінною платформою для вдосконалення.
Коли ти виходиш на перше місце, на перше місце і лунає гімн твоєї держави, це як для твоєї душі дуже таке високі цінності має. Тому ти розумієш, що ти багато робиш для своєї країни як спортсмен і виводиш її на високий рівень.
Запам'яталось доброю конкуренцією, дуже багато гарних спортсменів, які показують насправді високий рівень з різних країн. От, е, ну і відчуттями, коли виходиш на татамі з такими спортсменами, це дуже сильно. Гордість відчував за своє місто, за свою країну, саме коли стояв вже на п'єдесталі.
У підсумку криворіжці завоювали десять медалей.
У нас п'ять золотих, Дві срібних медалі і три бронзових медалі. Ну, для, тільки для сімі атлетів, які представляли нашу область і наше місто у складі національної збірної, це дуже класний результат. Вони дійсно молодці, відпрацювали, ну, майже на сто відсотків.
Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.